Це зроблено високопрофесійно. Цей захід дійсно професійний і він об'єднав всіх галузевих операторів, які я на наразі на ринку України. Всі ці питання, які підняті і обговорюються, вони доречні, вони на часі, і вони необхідні для того, щоб обговорити і прийняти спільне рішення. Тому ваша робота вона оцінюється на 5 з плюсом. І ми вам дякуємо за те, що ви приділяєте час і свою енергію витрачаєте для об'єднання нашої асоціації. Доброго дня, мене звати Мирослав, я заступник директора компанії TOF «Епіцентр Сейфті». Чи вважаєте ви подібні заходи важливими для розвитку галузі гуманітарного розмінування? Так, я вважаю, що чим більше таких заходів буде проводитися загалом з національним апаратом діяльності, це буде більш ефективно в подальшому при розгляді питань з приводу процесу гуманітарного розмінування, очищення землі. Української від виборнобезпечних предметів. Багато інформації було отримано. Ну, найбільш корисна, я вважаю, для мене, як для представника компанії, це з приводу дрона. Мені дуже сподобалася інформація. Використання засобів штучного інтелекту, верніше використання штучного інтелекту в засобах розвідки і розмінування. Дуже було корисно. Я представляю компанію Інкомпас Демайнінг, ми є сертифікованим оператором притимінної діяльності по п'яти процесам, не технічне обстеження, а технічне обстеження, розмінування вручну, РВБД та інформування населення. Особисто я є директором та співзасновником цієї компанії. Багато цікавого і нового дізнався і сподіваюся, що це не останній такий захід. Ще будемо зустрічатися не раз. Скажіть, будь ласка, як оцінюєте на сьогодні стан сфери протимінної діяльності в Україні? Оцінюю як на початковому етапі, тому є куди, куди рости, і багато питань, які ще потребують вирішення, як більшою частиною зі сторони держави та регулюючого? Представтесь, будь ласка, яку організацію ви представляєте? Благодійна організація, благодійний фонд проти діяльності, керівник організації Андрій Кушнір. Супер, як ви вважаєте, наскільки зараз актуальні подібні конференції, на які ви сьогодні були? Важко переоцінити цю конференцію, тому що це є майданчик, на якому може робити звірку годинників операторів діяльності, які входять в ринок, обмінюватися думками, тенденціями, проблемними питаннями. Це є важливий захід. Він практичний. Дуже цінність цього заходу, саме в практичній площині. Що корисного сьогодні отримали? Ну, принаймні ми ознайомилися з новими розробками, високотехнологічними розробками, що стосуються автоматизації процесу пошуку, індикації вибухонебезпечних предметів. Також познайомилися з новими гравцями цього ринку, які виходять на цей ринок, узнали виробників, які нова лінійка виробів є. Принаймні, така от колаборація виробники, оператори і навчальні центри це дуже важливо. Між іншим також ознайомилися сьогодні із можливостями щодо розвитку персоналу і здобутків методичних програм і суб'єктів зареєстрованих суб'єктів, які можуть проводити таку підготовку. Це важливо для України. Як ви думаєте, в якому стані зараз знаходиться взагалі протимінна діяльність? Скажімо так, гуманітарна ну са гуманітарне розмінування, так, да і сфера Напевно, що так. Ну скажу так, що якщо бути відвертим на старті, тому що ми бачимо, що в ринку, який зараз в якому перебуває Україна, гроші цьому ринку мало зараз знаходиться. Мінімальна активність по польових процесах, тому що це впирається в фінансування таких робіт, і звісно, це є потребою. Дуже важливої потреби на 2025 рік, щоб вже розпочати якесь масштабування проєктів гуманітарного розмінування в Україні, тому що 2024 рік і 2023 – це була, скажімо так, фаза створення операторів протимінної діяльності, але це вже відбулося фактично явище, і зараз ми говоримо за практичне виконання робіт. А Це вже горизонт подій, обрій подій 2025-2026 років. Я так вважаю. І останнє питання: що б ви порадили нашим колегам? Оптимізму. Оптимізму впертості. Попереду важкі часи, але ми це пройдемо. Дякую вам велике. В першу чергу представитися не. Звати Олександр компанія Мілом місто міста Харків. Дякуємо вас, що зібрали нас як операторів гуманітарного розмінування, дякуємо асоціації. І я вважаю, що на даний момент при формулюванні ринку гуманітарного розмінування є болючі питання, які треба оговорювати з спеціалістами цього ринку і. Це дуже актуально. Дякуємо вам. Все рухається до того, щоб звільнити нашу країну від вибуху небезпечних предметів від наших ворогів, які залишили. І все рухається до того, що сформується ринок гуманітарного розмінування, і все більше і більше буде залучено людей до розмінування, очищення наших забруднених земель. І ще це. Зараз є проблемне питання, які ну, завдяки операторам, завдяки асоціаціям, які вирішуються, а також ну, відчувається допомога держави, яка також приймає участь у цьому. І це зараз на слуху. І я вважаю, що усім треба залучатися, очищати нашу. Рідну країну Так, я сьогодні представляю досить унікального актора як для цієї конференції консалтингової компанії Data Driven, яка є по суті єдиною компанією з консалтингу в Україні, які мають широку мережу контактів в сфері гуманітарного розмінування і працюють над дослідженням цього ринку. В тому числі так насправді наша агенція дуже вдячна українській асоціації гуманітарного розмінування, тому що саме завдяки таким заходам стейкхолдери залучені в ринок можуть краще познайомитися, зрозуміти один одного, зрозуміти, які є проблеми, які є виклики. Насправді досить цікаво подивитися на таку широку репрезентативну вибірку операторів, тому що більшість з них це люди, які в цьому ринку досить, скажімо так, це досить специфічний ринок, на який просто з яким просто так без таких вузькоспеціалізованих заходів дуже важко ознайомитися. Наша компанія зараз досить плідно працює як в сфері гуманітарного змінування, так і в частині інших проектів доол юзмілітарітех. І ми прагнемо сприяти нашим партнерам в залученні фінансування співпрацюємо з інвестиційними фондами в тому. Числі. <підемо> Скажіть, будь ласка, яку компанію ви представляєте, як вас звати? Я представляю дві компанії. <смеш> Патрон демайнінг Товариство з обмеженою відповідальністю, а також Державний центр сертифікації ДСНС України. Супер, дякую. Скажіть, будь ласка, наскільки важливі такі заходи, на якому ви сьогодні були на сьогодні в Україні? Ну, Заходи, звісно, що важливі. Перше, це е, знайомство між операторами. Більш, скажем так, всі прагнуть досягнути однієї мети це звільнення нашої країни від небезпечних залишків війни. А друге, обговорюються такі питання, наприклад, як підготовка саперів, як розробка новітніх технологій, які застосовуються при розмінуванні. І є спірні питання, які. На даному заході піднімалися і обговорювалися. Доброго дня я представляю ТОВ-шериф розмінування. Я заступник директора даної компанії з даної конференції отримав ну так як я з дуже багатьма операторами спілкуюся. Дуже багато я отримав по страхуванню цікавої інформації, як можна працювати, які є компанії, як з ними. А так, в більшості я думаю, що я ще сьогодні отримаю дуже багато ще цікавого. Так як наша конференція продовжується дуже хочу подякувати організаторам за вашу діяльність за те, що ви зібрали, і також бачу, промін протимінна діяльність дуже швидко розвивається в даному українська броня. А, чи вважаєте подібні конференції активними, актуальними? Якщо так, то чому? Так, звичайно, це дуже круто, що нас запросили на цю конференцію, що вона нас взагалі відбулася, тому що в такому вузькому колі, поки що вузькому, я маю надію, що він буде розширюватись. Є дуже багато болючих питань, які тут можна вирішити або домовитися про інші зустрічі, де вони будуть більш моронтовано. Ці питання будуть розглянуті.